Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні вже ранок дев'ятнадцятого вересня, і це дев'ятсот тридцять дев'ята доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І сьогодні, як і завжди, на OBOZ точка ю а ми будемо проводити огляд мапи бойових дій. Але справа у тому, що учора сталися події на території Російської Федерації, ну, про які більшість а, з нас у той час, коли ці події відбувалися, ну, ми не почули. А потім майже весь день раділи. Але на той момент, коли я записував ранкове відео, я також про ці події не знав, не чув. Ну і, в принципі, потім, коли відео вже вийшло в етер, ну, воно ці події якось не стосувалося. Але, тим не менш, я не можу не звернути увагу на те, що відбулося а, учора в Тверській області. А саме, отже, а, від цього невеличкого вступу переходимо безпосередньо до теми, що ж там відбулося. І це пов'язано з таким дуже цікавим об'єктом, про який багато з вас не чули, але чули наші відповідні служби. Це сто сьомий арсенал ГРАУ в Тверській області. На цьому об'єкті зберігалася найбільша кількість боєприпасів з усіх інших. Чому? Ну, тому що він досить таки зручний за своїми об'ємами розміщення, по-перше, усієї номенклатури засобів ураження, а по-друге, плече підвозу, логістика, досить зручно. При цьому ще й захист в питаннях протиповітряної оборони ешелонованого типу від Московської області. Отже, на цьому об'єкті знаходилось одночасно до тридцяти тисяч тонн а, боєприпасів сто двадцять другого калібру реактивних снарядів, сто двадцять другого калібру для ствольної артилерії пострілів, вісімдесят другого калібру мін, сто двадцятого, сто п'ятдесят другого, сто двадцять п'ятого та майже вся номенклатура усієї цієї е, калі, е, калібристики щодо застосування. Окрім всього іншого, дев'ять ем сімсот двадцять три балістичні ракети для О Т Р К «Іскандер», ка ен двадцять три балістичні ракети від північно-корейських друзів Російської Федерації. Отже, все це було саме на цьому об'єкті. І це, мені здається, не просто унікальна операція по знищенню складу з боєприпасами. Це найбільш результативніша, наймасштабніша операція по знищенню такої великої кількості а, боєприпасів одночасно. Просто приводжу приклад а, у порівнянні з вантажем. А, на цьому о, арсеналі, на цих складах зберігалися, звісно ж, боєприпаси з Північної Кореї. Трошки інформації. Середньостатистичний сорокафутовий контейнер, а, в якому відбувається перевезення а, саме боєприпасів з Північної Кореї до Росії, це шістдесят п'ять кубометрів об'єму. Тобто, а, якщо ми говоримо про тисячу контейнерів, то це приблизно двісті тисяч пострілів сто п'ятдесят другого калібру. А, сам снаряд та пороховий заряд в комплекті. А, це приблизно десь шістнадцять тисяч тонн. Або це двісті п'ятдесят тисяч чи триста тисяч пострілів для сто двадцять другого калібру, також ствольної артилерії. Це приблизно шістнадцять з половиною — двадцять тисяч тонн. Або, якщо ми говоримо про міни сто двадцятого калібру, це п'ятсот-шістсот тисяч мін чи вісім-дев'ять з половиною тисяч тонн вантажу. Отже, тільки уявіть собі, скільки насправді, окрім балістичних ракет, окрім зенітно керованих ракет до ес триста, ес чотириста, скільки іншої номенклатури боєприпасів було знищено саме на цьому об'єкті. Це дійсно блискавича, наймасштабніша, найпотужніша операція, яку проводили наші сили оборони, і вони продовжують дивувати. Здавалося б, а що ще ви можете а, зробити таке, щоб нас здивувало? Ну, окрім, звісно ж, нанесення удару по Керченському мосту, хоча і це вже було в двадцять другому році. І от, будь ласочка, невеличкий, невеличкий такий собі а, сейсмічний вибух, а, рух літопліт а, десь в Тверській області. І все це саме було зроблено силами наших а, підрозділів, наших відповідних силових структур і нашими дронами камікадзе. А, хотілося б сказати зараз, ну що там Захід, ваші атакамси, але ну тут треба не применшувати значення атакамсів. Воно таке ж дуже важливе. Тому говорити, що, ну бачите, ми навіть своїми дронами камікадзе можемо створювати такі невеличкі локальні термоядерні вибухи. А, але, але, дійсно, балістична зброя та далекобійні засоби ураження від наших партнерів нам також дуже-дуже важливі як елемент ураження об'єктів по території Російської Федерації. Тому не треба принижувати значення наших західних партнерів.
Але все ж таки, звісно ж, ну, видовище феєричне було вчора. Отже, друзі, продовжуємо зараз вже а, щодо зони бойових дій. А, в зоні бойових дій продовжується мужня оборона Сил оборони України проти навали російських окупантів по наступним а, локаціям. Незмінно, звісно ж, перша локація за саме а, оглядом – це Покровський напрямок. Переважно саме Покровсько-Кураховський, південний а, фланг. Південний фланг, по якому російські окупанти мають просування в районі Желанного першого, мають вихід на Желанне друге, намагаються продовжувати тиск на Гостре і, окрім всього іншого, намагаються закрити повністю питання з Українськом. Але в питаннях українською, як ви пам'ятаєте, і я повертаюся а, до нашої мапи, для них залишається серйозною проблемою шахта Україна та терикон висотою сорок п'ять метрів. Росіяни вже давно закрили питання з українським, оскільки для а, оборони він, ну скажімо, а, в більшості своєму на вісімдесят відсотків не найкраща локація по обороні. Тому, коли ви чуєте, що захоплюється ті чи інший населений пункт, все ж таки треба аналізувати, наскільки його можна було б ефективно тримати в обороні. І тут я завжди намагаюся час від часу приділяти увагу не тільки тому, що відбувається загально по зоні бойових дій, по тій чи іншій локації, по тому чи іншому напрямку. Я намагаюсь інколи навіть приділяти увагу, наскільки той чи інший населений пункт може тримати оборону з урахуванням того, як розміщення в нього там забудова, промислові зони, які є штучні перемови, а, перепони для ворога, які є природні перепони. Так от, найбільша перепона в українську – це саме промислова зона шахти Україна. Сам по собі український, він був відкритий для вторгнення з боку російських окупантів. Але все, що буде відбуватися південніше українська, це вже серйозна проблема для росіян. Саме тому вони займаються зараз а, українським. Далі буде гірник. І коли вони будуть переходити до гірника, в них буде одразу дві перепони, які вони зустрінуть. Це балка, в першу чергу, і сахар, окрім сахарної балки, це залізниця. Тобто дві основні перепони. Давайте, ну, А на мапі Live U A Map я не можу це так позначити, хоча я нещодавно про це говорив. Давайте я це намалюю саме на Deep State, тому що тут є така можливість малювати. Було б непогано, щоб Live U A Map також а, розширили можливості свого функціоналу, і тоді б я б взагалі перейшов би, мабуть, на, на них. Хоча в них там є свої нюанси, про які мене також дуже часто питають, і про які я сьогодні також згадаю. Отже, а, Сахарна балка і залізниця, Гірник. Росіяни зараз намагаються прорватися саме через а, ці локації. І це є серйозними перепонами для того, щоб здійснювати а, їм а, цілодобові регулярні штурми в форматі нон-стоп, особливо піхотною компонентою. Хоча тут є декілька моментів. Дуже важливий момент полягає у тому, що російські окупаційні війська саме на Покровсько-Кураховському напрямку використовують переважно е, не тільки піхотну компоненту, а й частково механізовану. І в них механізована компонента тут е, дуже часто е, використовується, тому що е, основні ударні сили – це мотострілецькі бригади групи військ «Центр» другої та сорок першої загальновійськової армії, а також дев'яностої танкової дивізії першої танкової армії. В них є на це можливості використовувати активно е, саме е, механізовану компоненту досить активно. На Покровському напрямку, саме Покровський, не плутаємо Покровсько-Кураховський, тобто формування південного флангу, у російських окупантів переважно використовується компонента піхотна, тобто тут працює піхота. І отже, ми розпочали говорити саме про Покровський напрямок і е, щодо е, цього Покровського напрямку. Е, як ми бачимо, тут одночасно є і плюси, і мінуси різних мап. Ви бачите, яке зараз охоплення у росіян в районі Новогродівки, а, які локації вони охопили, хоча а, і ці локації – це повне, повний контроль Новогродівки з а, північною частиною і з терека, териконами шахти Новогродівська. Але якщо ми подивимось Live U A Map, не дивлячись на багато її недоліків щодо локаційного позначення контролю тієї чи іншої локації, вона більш-менш правильно зараз вказує ситуацію біля Новогродівки. Саме ця частина не контролюється російськими окупантами. Вони вперлись в промислову зону з е, фактично залізничною колією. Те, про що я говорив, що це досить серйозно буде для них перепона, хоча я це говорив з урахуванням того, що взагалі сама Новогродівка повинна бути серйозною перепоною для російських окупантів. Але, ну, ми бачимо, як воно сталося. Більша частина Новогродівки під контролем росіян. Вони намагаються наступати зараз на Лисівку, але тим не менш, саме ця північна частина а, їм не по зубах. Щодо а, Гродівки, про яку зараз багато говорять, то це дійсно так. Хоча росіяни дійсно захопили майже більшу частину самої Гродівки, хоча а, є багато питань щодо того, як воно відображається на мапі Deep State. А, тому що а, по правому берегу а, Гродівка тримає оборону. І тут а, знову ж таки LiveMap точка U A, хоча вони набагато раніше позначили Гродівку, а, лівобережну частину як захоплену, правобережну вони позначають досить коректно. І вони позначають навіть напрямок по Донецькій вулиці, а, по якій намагаються російські окупанти прорватися на правобережну частину населеного пункту. Як ви пам'ятаєте, я називав, що Журавка стане однією з тих основних перепон, яка буде заважати росіянам просуватися на правий берег Гродівки. А Донецька вулиця буде один з основних напрямків, по яким вони будуть намагатися цей прорив реалізовувати. Саме так і сталося. А, ну, що тут скажеш? Це було а, досить а, очевидно, що саме так воно і буде. Окрім всього іншого, російські окупанти продовжують наступальні дії в турецькій агломерації. Як ви пам'ятаєте, вони там намагаються прорватися до а, центру а, самого Торецька, використовуючи вулицю Центральну. І саме тут а, розширюється сіра зона. І в даному випадку також нагадую, що ця сіра зона, вона, можливо, і розширюється. Ну, тут вже uh, Live U A Map uh, некоректно демонструє, як розширюється зона контролю російських окупантів. Взагалі не коректно. Тобто в даному випадку uh, вже більш коректніший саме Deep State. Але вони просуваються по центральній вулиці і продовжують намагатися вийти на uh, Маяковського вулицю, і таким чином багато хто думає, що може бути здійснено прорив до центру міста, фактично контроль центру міста, але проблеми в них там продовжують тільки збільшуватись.
Тому що це просування, ну давайте так, воно відбувається недостатньо швидко, як того б хотіли б російські окупанти. І якоїсь великої генеральної битви за Торецьк саме зараз не відбудеться. В вересні ні, не відбудеться. В жовтні навряд чи. А все чому? Тому що їм заважає Курська операція, де продовжується розширення зони контролю Сил оборони України. А інший напрямок, по якому росіяни продовжують тиснути, це, звісно ж, Часів Яр. І тут я хочу нагадати, що е, Часів Яр, він зразковий в питаннях оборони з використанням природних е, перепон, в першу чергу каналу. І росіяни, ну фактично, це на який вже місяць, другий чи третій місяць, другий, другий місяць, як вони намагаються прорватися через канал, вони це зрозуміли. І тому вони не стільки будуть намагатися в подальшому прорватися, хоча ці штурми вони не зменшуються, ні, вони продовжують закидувати канал м'ясом. Але а, вони намагатимуться ще й обійти його з півдня, тобто через Кліщіївку, через Андріївку і по трасі нуль п'ять нуль чотири. Тобто прорватися і охопити Часів Яр, використовуючи саме а, південний напрямок. А, як їм це вдасться? Ну, питання особливо з того, що Кліщіївка, вона взагалі стерта вже з обличчя землі, там нічого не залишилося, навіть руїн. Але росіяни будуть намагатися таким чином просуватися до каналу. Але це не вирішує основної проблеми. Навіть давайте пофантазуємо. Уявимо собі такий собі апокаліптичний сценарій, і росіяни вийшли на канал. Що далі? Вони будуть мати ту ж саму проблему, яку мають зараз в Часовому Яру. Їм не так просто буде перетнути цей канал. І це буде витрата серйозного ресурсу саме на ці дії. Отже, проблематична зона, так, вона вже позначена, ще одна у російських окупантів. Є проблема а, по напрямку на лівий берег річки Оскіл, і вона ніяк не поки що не вирішилася на нашу користь. Росіяни тримають а, контроль над напрямком а, до а, лівого берегу річки Оскіл. Колесніківка або а, Кругляківка. Я вже міркував з цього приводу, який напрямок буде основний для удару з боку російських окупантів. І тому скажу так, все ж таки, мені здається, і я нещодавно про це говорив, що це буде саме Колісниківка. Чому саме вона? Тому що знаходиться вона по більш доступній зоні, де можна просуватися росіянам. Тобто, якщо ми говоримо про Колісниківку, то це болота, Це а, річка Піщана, і це досить складний ландшафт для просування російських окупантів а, у цьому напрямку. Тобто складні рельєфно-ландшафтні умови. Тому, скоріш за все, буде саме зроблений акцент на а, Колісниківці і, відповідно, всій тій зоні, яка між ними. Хоча навіть ось, а, якщо подивимось на таке село, як а, Глушківка, то навіть тут не дуже все так просто буде для росіян, о, тому що є ці природні перепони. І якось прориватися їм треба буде а, в цьому напрямку з урахуванням цих, цих а, перепон. А, саме така ситуація зараз вимальовується в зоні бойових дій, тобто це небезпечна локація, це Піщане з напрямком на лівий берег річки Оскіл, а, які саме села я вже а, сказав, які будуть представляти собою загрозу в подальшому просуванні російських окупантів. В районі Часового Яру все достатньо стабільно, хоча росіяни будуть намагатися в подальшому а, просуватися через Кліщівку і по трасі безпосередньо нуль п'ять нуль чотири для того, щоб а, вийти з півдня на а, Часів Яр. А, окрім всього іншого, а, небезпечним Покровський напрямок, ну ми про це вже неодноразово говорили, що тут і а, південна кишеня, це є великою проблемою для росіян, а, і тому вони її зараз вирішують. Гірник, Курахівка напрямок, в подальшому Селидове а, з забезпеченням відповідного буферу а, безпеки для а, нападу на Покровськ та заходження через південний напрямок. Новогродівка – це зі східної частини. А, окрім цих а, локацій, знову ж таки, Вугледар. Як я і казав, і, на жаль, поки що я не змінюю а, своєї думки, найближчими тижнями російські окупанти можуть розпочати більш потужні та інтенсивні наступальні дії саме на Вугледар. А, отже, ситуація в зоні бойових дій має приблизно ось такий вигляд і ось таку перспективу розвитку. А, розвитку. Але, тим не менш, друзі, ми бачимо, що відбуваються дуже цікаві події не тільки а, на території а, України, де ми маємо а, відповідні здобутки щодо оборони та протидії російській окупації, максимально або їх гальмуючи, але інколи навіть ще й відкидаючи. Ну, наприклад, в районі Вовчанська, але про це будемо говорити трохи пізніше, зараз не, не на часі говорити цю інформацію, якось її озвучувати, потім про це поговоримо. Ну і Лимано-Куп'янська вісь, там ще були дуже цікаві події, але давайте про це будемо говорити тоді, коли про це буде офіційно відомо. Головне те, що навіть за межами України а, відбуваються події, які кожного дня а, надають нам надію на те, що саме той день, день перемоги, він все ближче та ближче. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, а, якщо ви поділяєте мої думки, ставте лайк, підписуйтесь, а, ну і, звісно ж, тисніть дзвоника. Якщо не поділяєте, можете про це написати в коментарях. Також в коментарях ви можете написати і про а, свої запитання до мене. Я на них відповідаю кожної суботи на десять найцікавіших запитань. І безпосередньо о, я з вами буду в суботу спілкуватися саме з цього приводу. Не забувайте в коментарях залишати і запитання. На сьогодні все. Дякую за увагу. І, як завжди, слава Україні, слава нації!